Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks.
Розглянемо можливість ведення складського обліку. Операції, які стосуються складського обліку, виконуються на робочому місці «Склад».
У полі «Місце» оберіть потрібний склад.
У верхній частині робочого місця «Склад» знаходяться вкладки для створення прихідних фактур та фактур розходів, замовлення, переводу і проведення інвентаризації.
На вкладці «Склад» відображається поточний стан вибраного складу.
Тут міститься загальна інформація про типи упаковки, які є в залишку на конкретному складі, їх терміни придатності, номери партії, ціни та ставки оподаткування.
Ви можете переглянути інформацію про склад станом на певну дату чи період. На вкладці «Підсумок» ви можете переглянути згруповані залишки медичних препаратів. Вкладка «Вхідні» відображає прихідні накладні на склад за вибраний період. На вкладці «Вихідні» відображаються фактури, які були внутрішньо переміщені складу, розходи та запити на медикаменти. Вкладка «Тип упаковки» – це номенклатурний довідник. Тут можна створювати, редагувати або видаляти типи упаковки. Нижче відображається номенклатурний перелік або весь довідник, який існує в системі. Ви можете знайти інформацію про те, як створити номенклатурні позиції у відео «Як працювати з номенклатурним довідником». Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.